Elbow, push, and push.
Можливо користуватися ліктем, тиснути від і, пис- і, і далі відпихатися далі. Відсунути.
Дуже багато людей, які отримали травми через військові обставини. Дуже багато людей, в принципі, потребують реабілітації, тому потреба колосальна.
Наші бенефіціари, які знаходяться в області, не мають просторів та доступу до реабілітації. Тому саме мобільні реабілітаційні команди покривають цей компонент.
Враження від тренінгу тільки позитивні, дуже все на хорошій оптимістичній ноті проходило у нас.
First, maybe we can ask her to get up. To be honest, I'm so impressed what U R C S has done, especially about the rehabilitation. They try to initiate rehabilitation service in communities.
Коли приїхали представники Японського Червоного Хреста, вони побачили величезну потребу в підтримці реабілітаційних послуг. І наразі роль Японського Червоного Хреста величезна. Делегати з Японського Червоного Хреста впроваджують реабілітаційне навчання, підтримку, супервізію, моніторингові візити, як це все має відбуватися, як має впроваджуватися сама реабілітаційна робота вдома в бенефіціарів. Тому що цей компонент в Україні не розвинутий. Тому цей досвід, він безцінний. Ми дуже вдячні Японському Червоному Хресту за те, що вони з нами.
У мене аж, не знаю, серце на сьомому небі від щастя, від того, наскільки це круто, корисно і потрібно в даний час.